Слава Україні, слава З С У! Сьогодні велике державне свято – День Конституції України. Варто зазначити, що Конституція – це є той основний закон держави, що проголошує її незалежність. Всі ви знаєте, що процес підготовки Конституції України тривав цілі шість років, з дев'яностого року по дев'яносто шостий рік. А історичне засідання Верховної Ради, на якій було затверджено Конституцію, тривало двадцять чотири години. Дуже кропітка праця, яка, в принципі, була оцінена міжнародним товариством, назвала нашу Конституцію однією з найдемократичніших. Адже саме у ній, в нашій українській Конституції, було вміщено всі права та свободи громадян нашої держави. Саме у ній зазначається, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава, що територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І дуже шкода, що деякі чиновники просто плюють на Конституцію сьогодні. З того моменту, як перша Конституція України набула чинності, всі ви знаєте про це, ми почали будувати нову незалежну державу. Сьогодні ми боремося за все те, що нам гарантує наша Конституція, яку ми самі приймали, за наших людей, за нашу землю, за нашу свободу. Тому я хочу побажати нам перемоги, головне, над ворогом. Іменно перемоги над ворогом. І пам'ятати, що ми українці, нація сильних, сміливих, розумних і нескорених. Ми на сьогоднішній день пишаємося кожним українцем, адже ми всі об'єднано йдемо до перемоги. Ми пишаємо своєю державою, а на міжнародному рівні нас поважають і підтримують. Перемога обов'язково буде. Перемога буде обов'язково за нами, а разом із нею процвітання та благополуччя нашої свободної, вільної, незалежної неньки України. Слава Україні!